Інститут розвитку міста «Новий Івано-Франківськ» спільно із відкритим акціонерним товариством «Індуктор» розпочинають розробку амбіційної програми «Івано-Франківськ – енергетично незалежне місто». Проект матиме на меті розробити програму, яка дозволить завдяки новітнім технологіям альтернативного енергозабезпечення значно зменшити залежність міста та, зокрема, його комунальної сфери від дорогого російського природнього газу. Фахівці кажуть, розробка такої програми та її впровадження є як ніколи на часі. Воєнні дії та нестабільність на валютному ринку негативно впливають як на економіку регіону, так і на достаток кожного франківця зокрема. Відтак, перехід на альтернативні джерела енергії допоможе заощаджувати шалені кошти для міського бюджету та здешевити вартість теплової енергії для мешканців міста.
Зрозуміло, що зараз ми всі залежні від імпортного російського газу. Зрозуміло, який зараз курс долара і яка мала би бути ціна того тепла і того газу для населення. Місто може, ну, до якоїсь межі себе забезпечувати електроенергією, скажімо, переробляючи ті ж каналізаційні стоки, яких вже накопилося там сотні тисяч кубометрів. І це практично, ну, в рази буде дешевша теплова енергія, ніж та, яка зараз є.
Окрім значної економії, керівники проекту переконують, такі нововведення можуть зменшити безробіття в регіоні. Адже до співпраці запрошують як великі підприємства, так і фермерські господарства. На відміну від уже традиційних, новітні джерела енергії не шкодять довкіллю. Відтак, якомога швидше втілити проект в життя на даному етапі є пріоритетним завданням.
З Інститутом розвитку Івано-Франківська розробляємо напрямки в проекту запровадження інноваційних технологій, які будуть використовуватись як в переробці побутових відходів, як в переробці сільськогосподарської продукції, виготовлення гранул, які будуть застосовуватися при спаленні для вироблення енергії, електрики і утеплення помешкань івано-франківців.
Уже невдовзі представники Інституту розвитку міста «Новий Івано-Франківськ» та ВАТ «Індуктор» обговорять план подальших дій щодо підготовки програми впровадження альтернативної енергетики на території Івано-Франківська.